Війна – це дуже серйозний бізнес, це дуже великі кошти, це дуже великі зв'язки, це високотехнологічні підприємства, це оборонні замовлення, це бюджети, це серйозні люди. І коли війни починаються, то до цього ніхто не готовий. Ну, тобто спочатку продають те, що вироблено десь на складах, там десь щось, а потім збираються уряди, розподіляють бюджети, визначають відповідні оборонні замовлення. І може так трапитись, що через деякий час країна не відчуває, як вона вже починає жити в економіці війни. І от зупинити оцей сектор військовий, його вже надзвичайно складно. Що в даному випадку робить держава? Якщо немає куди дівати оці військові запаси, немає їх кому продавати, то країна намагається експортувати зброю. Тобто туди, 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 туди. Але тут одна проблема. Проблема полягає в тому, що на міжнародному ринку озброєння все дуже серйозно поділено. Тобто держава не може просто так вийти на ринок озброєння і не наступити нікому на п'яти, і не наступити нікому на інтереси. Ну, умовно, якщо Франція, там, Британія і Штати торгують танками в якусь країну, то вийти зі своїми танками – це все одно, що там умовно китайському невідомому ноунейму автомобілів ввійти в європейський ринок. А в Європі і так китайських автомобілів не дуже багато, а отак, щоб ти ще й маловідомий намагався захопити цей ринок, це неможливо, тебе просто не пустять. Є ціла система санкцій, обмежень там і так далі. Ну, ти просто не війдеш, сертифікації не пройдеш, багато є можливостей. А ринок зброї, він побудований ще прозаїчніше, він побудований, давайте будемо відверто, так трішечки по-мафіозному. Тобто, якщо є налагоджені системи поставки, то є, відповідно, прикормлені люди в урядах на рівні дуже високих там очільників держав. І коли постачається якась зброя, то інша зброя не може просто так заходити, тому що ці люди великі, вони отримують відповідні відсотки, вони отримують кришування, вони отримують безпеку в підсумку, і дуже важко кудись зброю потім використати, якщо ти виробляєш, а діти її нікуди. Станом на сьогодні Україна масово закуповує зброю, нам дають кошти, сприяють закупівлі, і ми реально вишукуємо, де ми що можемо купити, і то з цим є певні нюанси. Нам про них не розповідають, але вони, я так здогадуюсь, є. А тут ось яка халепа. Якщо умовно через місяць, через два, через півроку ми очікуємо зупинку бойових дій, то тоді виявиться, що військово-промисловий сектор, який в Україні набув обертів, а це також не потрібно списувати, адже дійсно ми виробляємо і якісь ракети, і велику кількість дронів, я так розумію, що і багато чого іншого, про що нам не говорять. І от якщо це все зупинити, то виникає питання, а куди оце все дівати? І що робити з людьми, які зайняті на цих виробництвах? Тому що, з одного боку, це високопрофесійні люди, які вже набули відповідного досвіду, які вже адаптували свою техніку, і вони можуть її продавати. І куди вони її продають? Вони продають її на внутрішній ринок. Тобто сьогодні Україна має достатню кількість коштів для того, щоб закуповувати, в тому числі і у своїх виробників. І ми цим пишаємось, ми про це говоримо, ми стимулюємо максимально виробників, які можуть щось зробити. І ось тут новина. Станом на початок грудня 2024 року 75% приватних компаній-виробників озброєння та військової техніки стверджують, що державні замовники не ведуть з ними перемовини про постачання озброєння на наступний рік. Це дані з опитування технологічних сил України, участь в якому взяли 31 компанія приватного сектору оборонно-промислового комплексу. От, будь ласка, тобто станом на сьогодні, а сьогодні у нас 11 грудня, вже фактично вечір 11, тобто на 12 грудня 75% приватних компаній, які виробляють зброю, не перебувають в стані перемовин з представниками держави про викупівлю, про закупівлю тієї продукції, яку виробляють ці компанії. Я нагадую, що бюджет на 2025 рік прийнятий і бюджетні засоби закладені. Держава Україна має певні кредитні кошти, вони також виділяються. Різні гранти ми постійно чуємо, що виділяються, виділяються, виділяються. І ось лише 25% компаній, які виробляють зброю, мають перемовини про закупівлю зброї. Оце вам і є приклад того, що таке економіка війни. А тепер уявіть собі в світі великі компанії, тобто станом на сьогодні ми розуміємо, що ці приватні компанії в Україні, вони не бідні, вони потужні, вони мають відповідне лобі дуже високо, вони мають і військових, які їм допомагають, і чиновників, які розуміють важливість цього всього. А тепер уявіть собі в глобальному масштабі, якщо якісь країни зав'язані суттєво на війні в інших країнах. Як легко зупинити війну, якщо на тобі зав'язані величезні корпорації, які виробляють таку техніку, яка коштує не десятки мільйонів доларів, не сотні мільйонів доларів, а мільярди. Ось Володимир Зеленський зазначив, що якщо нам дати ще там 20 чи 30 патріотів, 30, здається, він сказав, то тоді війна стане, обстріли України стануть безглуздими, тому що Петріоти будуть, в принципі, Петріоти використовувати для збиття ракет, які летять по звичайним людям. І це абсолютно безглуздо, ми це з вами чудово розуміємо. І ось тут Зеленський озвучив цифру, що нібито для закупівлі 30 Петріотів потрібно щось, якісь там купа мільярдів доларів. Тобто ми розуміємо, що ця техніка дуже дорога, що ця техніка, вона неймовірно високотехнологічна. І якщо якісь процеси вже запущені, то зупинити їх буде дуже важко. Тому що продати Петріоти, які вже стоять в циклі виробництва, кудись в інші країни за такі мільярди, дуже непросто. Ну, фактично, яка кількість країн потребують ППО такого дорогого масштабу і в такій кількості? Ось це і означає, наскільки важко в сучасному світі зупиняти війни, тому що на війнах зав'язані дуже багато людей. І так сталося, що під час війни якраз ось ці люди, які виробляють зброю, які споживають зброю, які логістично розподіляють зброю, вони якраз біля влади, вони якраз мають величезні кошти, величезний вплив, величезне лоббі, вони мають різні засоби тиску на все суспільство, адже це безпосередньо їх бізнес. І цей бізнес високоліквідний, і його зупиняти ніхто не хоче. Я впевнений, що в Україні компанії, які сьогодні виробляють зброю, що держава їх підтримає, адже я думаю, що Україна зможе домовитися про певний ринок постачання своєї зброї, тим паче, що це зброя високоякісна, у нас багато фахівців, у нас вона апробована, ця зброя, і я впевнений, що в світі знайдуться ті, хто захочуть перейняти досвід і отримати від України ці технології. Разом з тим, ми з вами повинні розуміти, що війну дуже легко розпочати, але дуже важко завершити, адже економіка війни – це особливий тип господарювання всередині країни, який не може бути зупинений миттєво, тому що інші галузі економіки просто під час війни пробуксовують, вони не так працюють. І миттєво перейти на звичайні рейки цивільного життя від воєнного стану дуже і дуже непросто. Країни проходили це тривалий час, досвід, який я вивчав, тобто це 5, буває 10 років, коли після війни є і карткові рахунки, тобто коли людям картки видають, є і зниження соціальних виплат, є і зменшення зарплат, і безробіття, багато-багато чого. Це потрібно також пережити і до цього готуватися. І чим далі війна, чим вона високотехнологічна, чим більше людей в ній задіяні, тим цей перехід повернення до мирного життя, він складний. Особливо в тих умовах, якщо ти очікуєш, що війна може не мати завершення навіть після зупинки бойових дій. Не забувайте підписуватись, напишіть, що ви про це думаєте, які ваші міркування щодо економіки війни і військової економіки. Бережіть себе, не забувайте підписуватись і можете стати спонсором каналу, якщо є таке бажання.